7 серпня 2022 року фанати Джонні Деппа допомогли зібрати тисячі доларів для отримання розкритих документів з цієї справи про наклеп. Але, отримавши ці документи, їхній захват трохи применшився, бо вони побачили набагато більше інформації, де Депп виглядає менш вигідно, а Ембер виглядає в кращому світлі.
Угу.
Але тоді у нас просто виникає питання, чому ці документи не було розкрито, чому ми бачили більшість документів, які виставляли гірше Ембер, а не Деппа.
Угу.
Чому стільки документів було приховано? 6 тисяч, да, чи скільки там? 6 тисяч
6600 сторінок.
600 сторінок. Так.
Так. Типу, фанати Джонні Деппа зібрали кошти, щоб розкрити ще більше доказів проти Ембер, а знайшли докази проти Джонні Деппа. Ну, це так смішно.
Угу. Однією з найнеприємніших частин у розкритих документах є твердження, що юридична команда Деппа намагалася подати голі фото Ембер як доказ і намагалася згадати її короткий період роботи як екзотичної танцівниці.
Угу.
Не дуже зрозуміло, про які саме ж фото йшлися, але вони не були використані в суді. У 2014 році аккаунт Ембер в iCloud був зламаний, і сотні її голих фото було оприлюднені онлайн, що спричинило стрес для неї.
Ну так.
Можливо, за цим стояв Депп, який намагався використати ці фото.
Ну, використання цих фотографій — це просто, знаєш, типу, для приниження Ембер.
Да.
Воно взагалі не несе ніякої.
Ніяк не стосується. Да. Угу.
Да.
Також в розкритих документах були текстові повідомлення від колишнього асистента Деппа про момент, коли актор нібито вдарив Ембер під час польоту, і цей асистент на суді казав, що я нічого не пам'ятаю, нічого не знаю.
Так, типу, Амбер розповідала про інцидент на літаку, коли також Джонні щось зійшов з розуму, вдарив Ембер, і після цього, згідно цих розкритих документів, цей асистент написав Ембер аля «Я не можу повірити, що Джонні це зробив, що він вдарив тебе», ну, щось у такому сенсі, але на суді цей асистент, як Аня сказала, він такий: «Я цього не пам'ятаю».
Мгм. Мгм.
І я так, ну, і ще ми у першій частині говорили, чому тоді не використали цю переписку як доказ?
Мгм. Да. Як мінімум доказ, який може опровергнути слова цього чувака і сказати, що ти взагалі під присягою і ти брешеш, тому чому ти тоді написав це. Це мені взагалі не зрозуміти.
Так.
Серед інших повідомлень, які там було розкрито, це було повідомлення про спробу юридичної команди Деппа звинуватити Ембер Хьорд у смерті друга, який загинув в автокатастрофі.
Я навіть не розумію, як це можливо.
Да. Також розкривався факт, що Ембер добровільно відмовилася від десятків мільйонів доларів, на які мала право в процесі розлучення з Джонні.
О!
<laughs>
Типу, що? І ви ще вважаєте її, ну, що вона заради грошей це зробила.
І що вона знімала гроші собі, на карту переводила.
Да, і вона не пожертвувала все на благодійність, коли вона могла отримати десятки мільйонів.
Угу. Угу. Серед розкритих документів також була заява Деппа, в якій він стверджує, що Ембер ніколи не завдавала йому фізичних чи психічних травм.